Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про односторонню відмову від договору оренди землі. Статтею тридцять першою Закону України про оренду землі передбачено, що розірвання договору оренди землі можливе лише за взаємною згодою, а його розірвання в односторонньому порядку не допускається. Проте статтею визначено і винятки з таких правил, якщо така можливість передбачена договором або законом. Сторонами можуть визначатися будь-які підстави для розірвання договору оренди землі в односторонньому порядку або визначатися, коли одна із сторін набуває таке право. Це може бути як базові підстави, наприклад, про несплату оренди або використання земельної ділянки не за цільовим призначенням, або більш специфічні. Наприклад, встановлюється строк, після якого сторона набуває таке право. Верховний суд у своїх постановах зауважував, що договір вважається розірваним у разі односторонньої відмови від договору, якщо така можливість прямо передбачена договором або законом. Вважається, що наявність у договорі умови про можливість його розірвання в односторонньому порядку є вирішальною. При цьому така відмова трактується як односторонній правочин, оскільки є волевиявленням сторони, спрямованим на припинення цивільних прав та обов'язків. При вчиненні одностороннього правочину воля виражається однією стороною. Але чи зобов'язана така сторона повідомляти другу сторону договору оренди землі про розірвання договору в односторонньому порядку? На це питання відповідав Верховний суд ще у дві тисячі двадцять другому році та зазначав наступне. Вчинення відмови від договору породжує істотні правові наслідки у вигляді розірвання договору. А тому сторона, яка має право на відмову від договору, вчиняючи односторонній правочин, має повідомити про це іншу сторону. Така відмова має бути адресована та сприйнята другою стороною. Підсумовуючи, для можливості розірвання договору оренди землі в односторонньому порядку необхідним є, по-перше, передбачена можливість у договорі або законі. По-друге, настання таких підстав. По-третє, повідомлення другої сторони про розірвання договору. Якщо укладеним договором передбачено можливість його розірвання в односторонньому порядку, а зацікавленою стороною дотримано процедуру його розірвання, то необхідність у додатковому визнанні договору розірваним в судовому порядку відсутня. Але чинним законодавством не передбачений порядок припинення права на оренду земельної ділянки у зв'язку з односторонньою відмовою від договору оренди. А тому проблемні питання можуть виникати при державній реєстрації припинення права оренди, оскільки державний реєстратор може не вбачати достатніх підстав для такої реєстрації. Тому у договорі було би доречним передбачити чітку конкретну процедуру реалізації права на односторонню відмову від договору оренди землі. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та купуйте земельні ділянки.